Воно неймовірне. Воно мене, ну, мені подобається тут, мені комфортно тим, що все поряд. Харків дуже велике місто, воно неймовірно красиве. Але достатньо велике, і щоб кудись дістатись, треба витратити дуже багато часу на дорогу. І це Франківськ з цим не порівняти з Харковом. На даний момент, коли я їжджу в Харків, я їжджу в гості. Я не знаю, на жаль чи на щастя для мене, для мого спокою, для моєї душі, це я не знаю, як це розцінювати. Але коли я <laughs> вертаюсь в Франківськ, я їду додому. Не дивлячись на те, що я вже в Франківську була скільки раз до того, я все класне, гарне місто, але це було тиждень, десять днів, і по моїй волі. Та, я сюди приїжджала, тому що я хотіла. Тут ми приїхали не по своїй волі. Це було четверте березня, так, і місто було дуже сіре. Дуже сіре, і ну, тут теж було сіро, і тут було сіро, всюди було сіро, було страшно, незрозуміло, що буде далі і як жити далі, наскільки це все може продовжитись. Звичайно, що надії були в тому, що м- достатньо швидко закінчаться ці бойові дії, і ми знову повернемося в своє місто. Але перший місяць я Франківськ ненавиділа. Це по-чесному, я, мені тут було все недобре. Все, абсолютно. Люди, дерева, те ж саме озеро. Я була не та. Я, мені було дуже некомфортно. Але з часом потім я все ж таки трошки відійшла. Так, пройшов той стрес від переїзду сюди. І через місяць, через, рівно через місяць, четвертого квітня, я вже пішла на роботу. Я влаштувалась на роботу і мене, будемо так казати, врятувала моя робота. Це таким чином, будемо так казати, витягли мене з тої депресії і того сірого стану. І для мене тоді почав Франківськ розквітати, а він насправді саме в квітні починає розквітати і в прямому, і в переносному сенсі.
Я люблю міське озеро. Я його дуже люблю. І ранки, коли з дівчатами ми навесні, літом, восени бігаємо навколо озера, робимо якусь маленьку зарядку. І ця тиша, цей спокій, качечки крякають, пташечки співають. Це, ну, для мене це кайфово. Так само і ввечері, коли цей захід сонця, він просто заворожує. Мені завжди небо над озером, воно, мені здається, кожен раз якесь неймовірне. І це відображення в озері, воно, ну, до мурах. Реально, ну, це фантастично. І кайфово, мені подобається те, що там є ця доріжка для бігунів, є доріжка та велодоріжка і прогулянкова. Це бомба. Ну, я не знаю, це офігенно. Я тут, звичайно, що була багато років назад, такого не було. Але ці останні роки, коли Франківськ став більш таким сучасним, так, більш розвинутим, ну, мені він дуже подобається. Він став більш молодіжний. Я ходжу всюди на своїх двоїх, мене взагалі не турбують дороги, мені вони не цікаві. Мені головне, щоб були тротуари рівненькі. Є деякі місця, де хотілося б змінити, покласти цю та бруківку, але її там нема. А нічого не дратує, чесно. Мій тато заслужений тренер України, він майстер спорту, ну, тоді ще Ес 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 Ер, і достатньо був сильним спортсменом. Стрибки в висоту, без жердини. Багато хто це плутає та стрибки в висоту, як стрибав Бубка, бо всі більш Бубку знають. І тато і я стрибали просто в висоту способом фьосберфлоп це називається. І я також майстер спорту України, і призові місця, і перші місця були вдома в Харкові. Достатньо багато і медалей, і грамот, і дипломів. Якщо не займається людина спортом на постійній основі, то достатньо просто почати з якихось прогулянок піших. Це може бути швидка ходьба, потім поступово можна перейти на біг або просто прийти в зал і позайматися на тренажерах, але все ж таки б я радила починати займатися з тренером.
М'язева пам'ять – це дуже класна штука. Я раджу всім батькам, які мають діток, обов'язково дітки мають займатися спортом. Це не обов'язково має бути професійний спорт, але фізична активність має бути присутня, бо потім, коли дитинка виростає, та жіночка, яка там народила, або просто трошки любить поїсти, і вона починає займатися спортом, то набагато швидше відновлення відбувається. І це дійсно доказова штука, що м'язи все пам'ятають то, що було з ними колись, коли вони були задіяні в дитинстві, будемо там казати. Та? І після, ну, там, після травм відновлення може бути набагато краще. Зазвичай в школі ми на фізкультуру не ходимо, та? Пишемо там записочки один одній, дівчата, да? Там, типу, від батьків. А потім за свої гроші ходить в дорослому житті в зал для того, щоб привести себе в красиву фігуру. Та? У когось є проблеми та саме з суглобами, і, звичайно, тим людям не рекомендовано бігати, стрибати. Просто ходьба. Просто ходьба є скандинавська ходьба, це з палицями. Чому б ні? Ну, нашого себе мучити і давати то навантаження, яке вам не підходить. Звичайно, це треба контролювати і розуміти. Є сильні люди і нехворобливі, які мають абсолютно здорові суглоби, які можуть бігати там до сімдесяти років і більше. В Харків. Ми завжди їздили в парк, тепер це вже називається Центральний парк. Це парк з атракціонами. Я не знаю, чи є в Україні ще такі великі і така кількість атракціонів, як в Харкові. Це я б всім би радила туди потрапити, коли воно буде, парк цей буде знову працювати. Він стоїть, все, звичайно, але він на даний момент не функціонує. То там можна і екстремальні атракціони спробувати, дуже екстремальні, тоді, коли там, ну, ти думаєш, боже, на що я туди пішла? А є так, для діток покататися, покачатися на жабках, на слоніках, тому це, ну, дуже люблю. А ще у нас є в Харкові екопарк. Це там, де зібрані дуже велика кількість тварин. Є одна така мелодрама, просто неймовірна, «Щоденник пам'яті». І реально це закарбувалось в моїй пам'яті саме цей фільм, і назва ця, цього фільму – це історія про велике кохання та там то, як вони познайомились, як розгортались їхні стосунки, це було в них нелегко. Тому це класно, коли так люди проходять через роки, проносять свою любов і лишаються до кінця разом. Для тренування я, ну, я використовую, звичайно, хочеться тренуватись під більш драйвову музику. Але коли мені не на тренуванні хочеться послухати музику, просто я там подумати, ну, будемо так казати, можу одна піти на прогулянку, то це Скрябін. Кузьма – це неймовірний виконавець нашого часу. Був і є, і лишиться, я думаю, дуже надовго в наших серцях. З першого класу, це я пішла в перший клас в школу, мабуть, був дев'яносто третій рік. І вже з дев'яносто третього року я пішла в український клас. Абсолютно навчалась, всі предмети були українською, але тільки в школі. Можливо, мультики були, та кіно було по телевізору українською, але не більше. Ну, на жаль, чи якось так, що Харків – це російськомовне місто, і ми не обирали цю мову. Ну, нам її навіяли, та, ну, так ми народились. І в мене, якщо чесно, завжди була мрія, ну це, мабуть, останні десять років, навчитись говорити українською мовою. Але я розуміла, що в Харкові для мене це буде просто неможливо, бо там всі говорять російською. Ну, і зараз також. Хоча молодь починає говорити. То, що я чую, молодь навіть в Харкові починає говорити українською. Треба боятись своїх бажань. Та, ну, тобто я почала говорити українською тоді, коли сталося все ж таки повномасштабне вторгнення. Я прийняла таке рішення для себе абсолютно чітке, ніхто мені це не навіював, не заставляв. Там, Оля, треба говорити, там не заговориш, тебе тут поб'ють, так? Ні, я, звичайно, ми коли приїхали, я тільки вчилась. І навіть коли я йшла в магазин, мені трошки страшно було там замовляти те, що я хотіла купити. Я абсолютно чітко можу писати, могла українською. Я все розумію, але як я е, розташую наголоси, чи правильно я зроблю вимову того чи іншого слова, я дуже боялась.
Знову ж таки, той магазин, та? І я там щось говорю, а мені кажуть, прошу. Я кажу, що від мене? Я сама собі думаю, що від мене хочуть? В смислі прошуть? Я ж прошу. А це просто та, як, що? Да? І для мене це було трошки на початку дивно, чому прошу? Хоча зараз я тепер вживаю також це слово. І, звичайно, <laughs> таке слово, як, ну, як можна поставити, до прикладу, шкарпетки? Чи там поставити якийсь одяг. Ну, добре, чашку ми ставимо. Але, але я теж вже знову ж таки ставлю. Все, що є, я теж ставлю. У мене воює мій брат рідний, молодший. двадцять четвертого березня буде рік, як він воює. І, звичайно, треба підтримувати хлопців. Вони насправді все, ну, будемо так казати, все забезпечення за свій рахунок або за рахунок волонтерів. І коли там багато зборів зараз там є, та, в інтернеті, там дрони, машини, навіть форма. Насправді хлопці це все купляють за свої гроші. І вони там не для себе, а для нас. Я вважаю, що це герої, це неймовірні герої, ці всі хлопці, які відстоюють нашу незалежність, наші кордони, нас з вами всіма. І я, звичайно, що як можу, так і підтримую, будемо так казати, з кожної своєї зарплатні та якусь частину, звичайно, я доначу, коли бачу, як то кажуть, перевірені збори, бо зараз є і багато шахраїв, на жаль, на цьому люди наживаються. Вмилися, зробили якусь легеньку зарядочку і заварили собі смачну каву, якщо п'єте каву, чай. Подумали про хороше, подякували нашим хлопцям, нашим захисникам за те, що ми маємо це життя, яке ми маємо. Я би бажала Франківську <laughs> менше переселенців. Я хочу, щоб настав той час, коли Франківськ зменшиться по населенню завдяки людям, які поїдуть по своїм містам, в свої вже вільні і мирні міста. Я дуже цього хочу. Я дуже бажаю саме це Франківську, але щоб Франківськ розвивався, щоб люди хотіли сюди повернутися по своїй волі, а не тому, що так змусили нас.